Коли ми знаходимося в полоні емоцій, нам складно бути раціональними. Ми приймаємо поспішні та неправильні рішення. Ми робимо те, що ніколи б не зробили, якщо б був час спокійно подумати. Саме тому маніпулятори примушують своїх жертв нервувати, виправдовуватися, пишатися, жаліти, боятися тощо. Сьогодні я розповім про маніпуляції, які експлуатують емоції. Звісно, про всі з них розповісти ніякого часу не вистачить, я буду казати лише про основні, найбільш поширені. Сподіваюся, що ця інформація допоможе вам ефективно виявляти дані маніпуляції та успішно протидіяти ним. Отже, сьогодні піде мова про аргумент до народу, аргумент до вірності, аргумент до насилля, аргумент до страху, аргумент до вигоди, аргумент до жалощів. Також я буду казати про провину за асоціацією, про упереджену термінологію і про всі різновиди argumentum ad hominem. Отже, аргумент до вірності. Цю маніпуляцію використовують, коли замість того, щоб належним чином обґрунтувати певне твердження, схиляють до його прийняття, закликаючи бути вірним певним традиціям, ідеологічним переконанням, організаціям тощо. Наприклад, голосуй за цю партію, ще твої батьки за неї голосували. Звісно, це маніпуляція. Також можна побачити цю маніпуляцію не тільки в політичній площині, але й в побутових ситуаціях, коли апелюють до особистої відданості тій чи іншій людині, зазвичай автору певного твердження. Наприклад, завтра на обговоренні скажи, що я правий, друг ти мені чи ні. Звісно, у кожного з нас є певні прихильності, є певні люди, до яких ми відчуваємо симпатію. У нас є певні традиції, звички, але це не означає, що наші прихильності може хтось використовувати як лялькар, який смикає за нитки. Маніпуляція argumentum ad populum прикладається з латини як аргумент до народу. Існує прямий та непрямий аргументи до народу. Маніпулятор використовує прямий аргумент до народу, коли він звертається до натовпу та намагається викликати в ньому ті емоції, які призведуть до того, що цей натовп підтримує його слова. Наприклад, звертаючись до вболівальників певної спортивної команди, провокатор може сказати: «Ми найкращі, ми сильні, ми круті, підемо бити фанів протилежної команди». Непрямий аргумент до народу спрямований не до натовпу, а до окремих осіб, прагнучи змусити ту чи іншу людину прийняти певний висновок через емоції ідентифікації. Наприклад, замість того, щоб обґрунтовувати істинність певного твердження, схиляють до його прийняття через його поширеність або кажуть, що це круто належати до певної групи, яка поділяє дане твердження. Іноді аргумент до народу експлуатує страх не бути таким, як усі, або використовує так званий стадний інстинкт тощо. Наприклад, маніпуляцією є слова «будь таким, як усі». Також маніпуляцією є запитання «йдеш проти колективу?».
Або можна згадати, як реклама одного з популярних напоїв нічого не повідомляла про якості даного напою, а лише стверджувала, що той, хто належить до нового покоління, п'є саме цей напій. Далеко не все, що є популярним, є правильним. Про це багато могли б розповісти Сократ та Гітлер. Саме через волю більшості Сократа відправили на страту, і саме через волю більшості Гітлеру надали його владу в Німеччині. Зараз піде мова про аргумент до марнославства. Про деяких людей так рідко кажуть, що вони є розумні, що вони згодні виставити себе цілковитими дурнями, аби почути на свою адресу щось приємне про їхні розумові здібності. Маніпулятори нерідко цим користуються. Отже, маніпулятор може додати до свого сумнівного міркування слова, які ставлять опонента перед вибором, або визнати дане міркування свого опонента правильним, або підірвати його довіру до себе. Наприклад, ваш співбесідник довго та плутано розповідає про те, що біле – це чорне, і додає в кінці, що зрозуміти ці міркування дано не кожному, тільки такі розумні люди, як ми з тобою, здатні зрозуміти всю глибину даних аргументів. Який тут у нас вибір? Або погодитися з тим, що чорне – це біле, або ж поставити під сумнів думку нашого опонента про те, що ми розумна людина. Не всі е, здатні впоратися з цим вибором. Будьте уважні, якщо ваш опонент в дискусії раптом починає вас вихваляти, цілком можливо, що це і є аргумент до марнославства. Як приклад аргументу до марнославства можна пригадати відому історію про Нью-Васюки з дванадцяти стільців. Отже, процитую. «Столиця автоматично перейде до Васюків», – сказав Остап. «Сюди переїде уряд. Ваше місто стане найелегантнішим центром Європи, а незабаром і всього світу. Всього світу, застогнали приголомшені васюківці. Так, а згодом і Всесвіту. Шахова думка, що перетворила повітове містечко на столицю земної кулі, перетвориться на прикладну науку і винайде способи міжпланетного сполучення. З Васюків полетять сигнали на Марс, Юпітер та Нептун. А там, як знати, можливо, років через вісім у Васюках відбудеться перший в історії світобудови міжпланетний шаховий турнір. Повторюю, що фактично справа залежить тільки від вашої самодіяльності, каже Бендер. Всю організацію я беру на себе. Матеріальних витрат жодних, якщо не брати до уваги витрат на телеграми. Одноокий підштовхував своїх соратників. Ну, питав він, що ви скажете? Влаштуємо, влаштуємо, кричали васюківці.
Аргумент до вигоди теж є маніпуляцією. Дуже часто шахраї доводять, що певна думка є корисною або шкідливою, замість того, щоб доводити, що вона є істинною або помилковою. Наприклад, маніпулятор може попросити: завтра на зборах скажи, що я правий, коли я буду доповідати свій проєкт, а я тобі потім віддячу. Якщо ви бачите, що замість раціонального логічного обґрунтування істинності якогось твердження схиляють до прийняття його в якості дійсного через певну користь, користь фінансовому, кар'єрному, політичному чи інших сенсах, це і є аргумент до вигоди. Або ж навпаки, можуть схиляти до визнання істинного твердження неістинним в силу того, що дана істина комусь шкодить. Торгувати своєю думкою – це не найкраща ідея для тих, хто хоче жити своїм власним розумом. Крім того, слід розуміти, що шахрай, він піклується тільки про свої інтереси, і ваші інтереси можуть його зовсім не цікавити. Argumentum ad baculum можна українською мовою назвати аргументом до насилля. Тут замість логічної аргументації маніпулятор використовує прямі або непрямі погрози застосувати насилля. Причому насилля може бути не тільки фізичне, насилля може чинитися також і економічними важелями, або тут мова може йти і про психологічний тиск. Як приклад argumentum ad baculum можна пригадати фільм «Хрещений батько», де мафіозі каже: «Я зробив йому пропозицію, від якої він не зміг відмовитися». Схожим до аргументу до насилля є аргумент до страху. Тут маніпулятор намагається отримати підтримку своєї ідеї, апелюючи до страху до її альтернативи. Схема маніпулятивного міркування тут буде така. А або Б є істинними, Б є страшним, отже, А є істинним. Цю маніпуляцію часто використовують у політичній та економічній площині. Наприклад, аргумент до страху може бути у такій формі. Якщо ми не звільнимо від оподаткування певну компанію, тоді економіка нашої країни впаде. Аргумент до жалощів, звісно, теж є маніпуляцією з емоціями. Замість того, щоб логічно обґрунтувати певну думку, маніпулятор намагається викликати співчуття, щоб змусити погодитися з даною думкою. Аргументи, які призначені викликати співчуття, жалощі, не є релевантними щодо висновку, і саме тому це є маніпуляцією. Прикладів цієї маніпуляції кожен з нас може пригадати дуже багато. Наприклад, якщо пригадати аргументи дітей до своїх батьків.
Наступна маніпуляція з емоціями – це провина за асоціацією. Це спроба дискредитувати певну ідею на підставі асоціації даної ідеї з якоюсь людиною, яку точно засуджують. Схема маніпулятивних міркувань тут така. Погана людина А поділяє ідею Б, отже ідея Б є поганою. Приклад. Гітлер був вегетаріанцем, отже вегетаріанство є поганим. Ще один приклад маніпулятивного міркування. Коли ухвалювали закон про презумпцію невинуватості, борці за права аплодували, а гвалтівники, вбивці, злодії досі йому аплодують. Отже, цей закон є поганим, бо його підтримують злочинці. Звісно, це є маніпулятивні міркування. Далі маніпуляція упереджена термінологія. Це маніпулювання термінами, яке застосовують для того, щоб сформувати у слухачів упереджене ставлення до позиції опонента. Наприклад, і термін шпигун, і термін розвідник позначають співробітника спецслужб. Але у сприйнятті даних слів є істотна різниця. Коли вимовляє слово шпигун, малюється образ поганої людини, підлої, боягузливої. А коли промовляє слово розвідник, то свідомість малює образ хороброї, сміливої людини, патріота. Якщо хочуть викликати позитивне враження, для характеризації співробітника спецслужб будуть використовувати слово «розвідник». Але якщо хочуть маніпулювати та е, викликати негативне ставлення, тоді будуть використовувати слово «шпигун» для того, щоб сформувати відповідний образ. Argumentum ad hominem. Латинську назву цієї маніпуляції українською мовою можна прикласти як аргумент проти людини або аргумент до особистості. При різновидах argumentum ad hominem маніпулятор намагається переключити увагу з аргументів опонента на особистість того, хто проголошує дані аргументи. Є декілька різновидів даної маніпуляції, і сьогодні я про них розповім. Отже, піде мова про образливий argumentum ad hominem, про argumentum ad hominem щодо обставин. Також я буду казати про ярлики, про маніпуляцію «зціли себе сам». А також я буду казати про Tu quoque і про argumentum ad hominem у позитивному ключі. З точки зору логіки необхідно розділяти аргумент та того, хто висуває даний аргумент. Також необхідно розділяти оцінку аргументу та оцінку того, хто висуває даний аргумент. Це не одне і те саме. До того ж, з точки зору логіки необхідно пам'ятати, що є різниця між тим, хто аргументує, та тим, хто повідомляє інформацію.
Питання довіри до того, хто говорить, доречно лише в тому випадку, якщо він повідомляє нам про щось. Як джерело інформації він справді має бути тим, хто здатен надійно передавати інформацію. Але якщо ми кажемо про аргументацію, це зовсім інше. Якщо ми маємо справу з тим, хто наводить аргумент, нам слід звертати увагу на аргументи як такі, а не на те, чи здатен він надійно передавати інформацію. Найгірші люди іноді наводять надійні та сильні аргументи, в той час як найкращі люди іноді наводять ненадійні та слабкі аргументи. Нам необхідно звертати увагу, коли ми дискутуємо, саме на аргументи, чи є вони надійні, а на особистість того, хто висуває даний аргумент, нам звертати увагу не слід. В дискусіях часто зустрічаються два наступних варіанти argumentum ad hominem – образливий та щодо обставин. При образливому argumentum ad hominem наводять вигадані або реальні дані щодо особи опонента, наприклад, щодо його зовнішності. Це такі дані, які мають свідчити щось негативне про дану особу опонента. Коли йдеться про argumentum ad hominem щодо обставин, тут наводять негативні особисті дані щодо обставин, в яких знаходиться опонент. Наприклад, про те, що опонент нібито отримує вигоду, якщо його аргумент буде прийнято, і нібито це очікування вигоди є єдине, що спричиняє його міркування. Диспутант наводить відомості про свого опонента, що не стосуються справи. В даних двох різновидах даної маніпуляції йдеться не про сутність того, що обговорюється, а про особистість того, хто є учасником обговорення, хто є опонентом. Це робиться для того, щоб відвернути опонента або слухачів даної дискусії від безпосередньої теми обговорення. Якщо ми зіткнулися з тим, що ваш опонент застосовує аргумент до особистості, вам необхідно звернути увагу на те, що те, про що каже опонент в цих маніпуляціях, це не стосується е, суті обговорення. Необхідно звернути увагу на те, що йому необхідно повернутися до того, про що, власне, е, йшлося в даній дискусії. Також argumentum ad hominem може застосовуватися в формі навішування ярликів. Що це таке? Тут маніпулятор завдає попереджувального удару по позиції опонента, публічно характеризуючи її з допомогою звинувачення. В результаті диспутанти відволікаються від теми обговорення, переключившись на суперечку про особу того, хто є одним з диспутантів. Маніпулятор може навішувати ярлики також і на твердження свого опонента. Приклад маніпуляцій. Ця теза грає на руку там комусь. Або ці міркування утопія.
Отже, якщо ми бачимо однозначно, бездоказову оцінку тверджень опонента, яку роблять з метою віднести ці твердження до категорії чогось явно неприпустимого, бажаючи дискредитувати опонента, це навішування ярлика. Така маніпуляція порушує основні логічні принципи, які вимагають обґрунтованості, неупередженого раціонального розгляду. Один з різновидів аргументу до особистості – це міркування за принципом «лікар вилікуйся сам перед тим, ніж лікувати інших». Це коли опонент приводить дискусію на протиріччя між словом і ділом опонента, між його думками та його вчинками, між його словами та його способом життя. Тут вступає в протиріччя логіка і наші звички мислити, які викликані психологічними аспектами. Психологічно нам важко прийняти тезу логіки, що істина залишається істиною, навіть якщо її промовляє той, хто цій істині не слідує, або що правильний доказ залишається правильним, навіть якщо промовляє даний доказ та людина, яка нам не подобається. Тут необхідно розмежовувати. Ми сперечаємося про те, що біле – це біле, або про те, чи не занадто чорним є прихильник ідеї, що біле є білим. Це, звісно, різні речі. Латинський вираз «Tu quoque» прикладається українською як «ти також» або «подивись на себе». Тут маніпулятор у відповідь на критику на свою адресу звинувачує критика в тому самому, за що він критикував його. З точки зору логіки, чи винен обвинувач у тій самій неправоті, що й обвинувачений, чи ні, це не має відношення до істинності первісної критики. Однак жертва даної маніпуляції зазвичай починає виправдовуватися, замість того, щоб захищати свою початкову тезу. Приклад даної маніпуляції. Хтось каже, у дискусії ти займаєшся маніпуляціями замість того, щоб доводити свою позицію. А його опонент каже, ти сам вчора маніпулював увечері, тож мовчи. Ну і нарешті argumentum ad hominem у позитивному ключі. Маніпулятор може використовувати аргумент до особистості не для критики свого опонента, а для того, щоб а, спробувати посилити власну позицію. Він може вказувати на якісь свої переваги, регалії, позитивні якості, досягнення, для того, щоб передати своєму опонентові думку, що така заслужена людина, як він, не може помилятися. Далі я пропоную вам попрактикуватися у виявленні тих маніпуляцій, про які сьогодні йшла мова. Ми почитаємо уривки з трагедії Шекспіра «Юлій Цезар» та спробуємо знайти маніпуляції у репліках персонажів даного твору. Отже, почитаємо слова Брута. Він каже: Римляни, співгромадяни, друзі, вислухайте, чому я вчинив так, і мовчіть, щоб усі мене чули. Вірте мені задля моєї честі і покладіться на мою честь, щоб повірити. Судіть мене на свій розсуд і напружте свій розум, щоб судити краще. Якщо є у цьому зібранні хоч один, хто щиро любив Цезаря, то я скажу йому, любов Брута до Цезаря була не меншою, ніж його. І якщо він спитає мене, чому Брут повстав проти Цезаря, то ось моя відповідь. Не тому, що я любив Цезаря менше, а тому, що я більше любив Рим. Чому б ви віддали перевагу, щоб Цезар був живий, а ви померли рабами, або щоб Цезар помер, а ви всі жили вільними людьми? Цезар любив мене, і я його оплакую. Йому посміхалася удача, і я радів за нього. Я шанував його за доблесть, але він був властолюбним, і я убив його. Отже, за його любов сльози, за його удачі радість, за його доблесть пошана, за його властолюбство смерть. Хто з вас такий ниций, щоб бажав стати рабом? Якщо такий є, хай скаже, я образив його. Хто з вас настільки здичавів, що не хоче бути римлянином? Якщо такий є, хай скаже, я образив його. Хто з вас такий паскудний, що не любить свою вітчизну? Якщо такий є, хай скаже, я образив його. Я чекаю відповіді. Усі. Такого немає, Бруте. Брут. Отже, я нікого не образив, я вчинив з Цезарем так, як ви вчинили б з Брутом. Отже, ви можете поставити відео на паузу та подумати, які саме маніпуляції тут є. Звісно, в цій промові багато маніпуляцій, я зверну вашу увагу лише на дві з них. Ось коли Брут каже «Вірте мені задля моєї честі і покладіться на мою честь, щоб повірити». Це аргумент до вірності. Також аргумент до вірності і інші його слова, коли він каже, що він любив Рим. Ще один уривок трагедії Шекспіра «Юлій Цезар», на цей раз це вже у нас слова Антонія. Отже, Антоній каже: «Хто ще не втратив сліз, нехай заплаче. Цю тогу всі ви знали, пам'ятаю, як Цезар вперше одягнув її. Було це у наметі в літній вечір, в той день, коли нервійців він розбив. Ось слід кинджала Касія, дивіться. Сюди його ударив злісний Каска, а ось сюди любимий ніжно Брут. Коли ж кинджал він висмикнув із рани, кров Цезаря рванулася за ним, мов до дверей, щоб там переконатись, що то не Брут жорстоко грюкнув них, бо Брут завжди був Цезарів любімчик. Як він любив, відомо й богам, то був найзліший з усіх ударів. Коли кинджал заніс підступний Брут, невдячність друга більше, аніж зброя в цю мить смертельно вразила його.
І от, закривши тогою обличчя перед підніжжям статуї Помпея, з якої кров його стікала, впав могутній Цезар. О, страшне падіння! Співгромадяни, я і ви, ми всі упали з ним, віддавши владу зраді. Ви плачете? Вас охопила жалість? Це щирі сльози благородних душ. Ви плачете, побачивши порізи на тозі Цезаря? Тоді сюди погляньте. Ось Цезар сам, ось вигляд ран його. Тут Антоній відкриває тіло. Перший громадянин каже на ці слова Антонія: жахливий вигляд. Другий: о, шляхетний Цезар. Третій: нещасний день, о, зрадники і вбивці, видовище криваве, помста, помста. Усі кричать: вставаємо, помста, розшукаємо їх, спалити, вбити, жодного вбивці не пощадити. Отже, можна поставити відео на паузу та пошукати тут маніпуляції. Їх тут знову багато. Які маніпуляції є у цих словах Антонія? Ну, по-перше, звісно, тут є аргумент до жалості. А коли Антоній каже, хто ще не втратив сліз, нехай заплаче, це, звісно, аргумент до жалості. Так само, коли він каже, ви плачете, вас охопила жалість. Ну і нарешті, коли він розгортає тіло, закривавлене тіло вбитого Цезаря, це теж є аргумент до жалості. Далі, ви також можете побачити тут і аргумент до вірності, коли він згадує про те, що Цезар нервійців розбив. Також ви можете побачити і ярлик, ось коли Антоній називає Брута підступним. Також тут є і аргумент до народу, а саме слова «співгромадяни», «я і ви, ми всі упали з ним, віддавши владу зраді». Ну і нарешті останній фрагмент твору Шекспіра. Тут теж пошукайте маніпуляції. Отже, Антоній продовжує свою яскраву промову. Він каже: «Повстали ви, не знаючи ще, чим Цезар заслужив таку прихильність. Від мене ви повинні це почути. Забули зовсім ви про заповіт». Усі кажуть: так, заповіт, послухаємо уважно. Антоній продовжує. Там сказано і скріплено печаттю, що кожному із римських громадян по сімдесят п'ять драхм залишив Цезар. Другий громадян каже: ми помстимося Цезарю за тебе. Третій громадянин: о Цезарю! Антоній каже: дослухайте мене. Крім того, він усі сади і луки вздовж Тібра із альтанками своїми вам заповів у вічне володіння, щоб розважались ви гуляли там. Таким був Цезар, хто його замінить?
Перший громадянин каже: «Ніхто, ніхто, берімося до справи, в святому місті спалимо ми прах і тими ж головешками запалим будинки зрадників. Несімо ж тіло». Другий громадянин каже: «Вогню добудьте». Третій громадянин: «Лавки поламайте». Четвертий: «Ламайте рами, двері, все, що є». Натовп йде геть з тілом Цезаря. Антоній, потираючи руки, каже: «На власні ноги ти вже звівся, бунте, іди куди захочеш». Отже, можна натиснути на паузу та пошукати в цьому тексті маніпуляції. Звісно, їх тут багато. З маніпуляцій, які є в цьому уривку, я наведу два приклади. Ось Антоній каже: кожному з римських громадян по сімдесят п'ять драхм залишив Цезар. Що це? Це аргумент до вигоди. Також аргументом до вигоди є слова Антонія про те, що Цезар усі сади і луки вздовж Тібра із альтанками своїми вам заповів у вічне володіння. Що хоче Антоній? Він хоче перевернути на свій бік натовп з допомогою слів про певну користь, яку цей натовп отримує. Звертаю вашу увагу, що в тих уривках, які я прочитав, є більше маніпуляцій, ніж я вам розповів. Тому, якщо знайдете в коментарях до цього відео, можете написати, які саме маніпуляції, да, та де саме в цих текстах ви ці маніпуляції побачили. Отже, сьогодні я розповів про п'ятнадцять маніпуляцій з емоціями. Сподіваюся, що те, про що я сьогодні розповідав, допоможе вам більш ефективно виявляти спроби маніпулювати вами.